Дорогі друзі, викладачі, студенти, випускники та партнери нашого університету Григорія Сковороди в Переяславі. 2025 рік був дуже насичений. Насичений в першу чергу освітнім процесом і, звичайно, що багатьма подіями, які були в нашій сковородинівській родині. Їх незліченна кількість, тому давайте проглянемо, що ж відбувалося у нас в університеті за цей рік. Шановна сковородинівська родина, наші друзі, партнери, останній рік ми прожили з викликами, але ми були стійкими, незламними і довели кожен сам собі, що ми можемо розвиватися навіть в умовах війни. Тож дякую кожному викладачеві, кожному студенту, кожному, хто долучився до розвитку і успіху нашої великої сковородинівської родини. І бажаю в першу чергу здоров'я, сімейного благополуччя, ну і, звичайно, зустріти Новий рік мирно і безпечно, і так його провести. З Новим роком та Різдвом Христовим!